Бажаю всім приємного перегляду.
Епоха, це раритет і дуже гарний фарфор.
Так, Доброго дня. А скільки м'ясорубка коштує? Додивіться, будь ласка, відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 24 січня, Київ. Друзі, крокую на Дарницький ринок і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки такий виріб коштує?
100 гривень.
100 гривень. Друзі, рідкісний виріб з глини. Мабуть, даний кухлик придбаю у власну колекцію. Зараз розрахуюся.
Ну, не было, не видел, не попадалось. Ну, серьезно. А что там? Ну, что? Я же говорю, что у меня есть в этом, я знаю, что у меня искать.
Виделочки, ложка,
Я тебе чертила вот с ножа, блин.
статуетка, собака.
Все время спрашивают, я их
Венгрія, здається. Скільки коштує собака?
700.
700 гривень.
Сделать. Это Венгрия.
Венгрія, так. А така мініатюра скільки?
ЛФЗ 500 гривен.
500 гривень, друзі, ЛФЗ. А песик?
Тоже.
Та ж сама ціна. Підкажіть, будь ласка, скільки годиночок такий коштує? 700, так? Це АУ позолота? Має позолото. Зверніть увагу. Командирські.
Так, собаче приладдя, поводки різні, дитячі іграшки. Ціни різні від 5 гривень та вище. Жіноча вінтажна сумочка 250 гривень. Кожа 200 гривень. Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки ваші зайчики коштують?
200, бачите? 200 гривень.
Мають надпис «Від бабушки, місто Слов'янськ, 1982 рік». Полонський фарфоровий завод. Скільки коштують? 200 гривень. 200 гривень за зайчика. Так, і інший також має надпис «Місто Слов'янськ, август 1982 рік». Скажіть, будь ласка, ціну портсигару.
300.
300 гривень. Вінтажна річ. Так, баранівські кавові пари. 30 гривень за пару, так? 30 гривень за пару, друзі. Дуже гарненькі. Зверніть увагу, вишукана форма. Ручка-тримач. Сама чашечка дуже гарна. Так, підкажіть, будь ласка, ціну цукорниці.
Цукорниця 200.
200 гривень, довбиш від чайного сервізу «Сніжинка». Ага, у вас нове поповнення ваз. Кольорове скло. Тяжке. Скільки коштує? 200 гривень за одиницю. І ось дві красунечки. Однакова форма. Різьблення, тільки колір різний. Червона та жовта. А скільки така коштує?
500.
500 гривень за одиницю. Дуже гарні. Сучасна чашка з глини. Підкажіть, будь ласка, ціну. 20 гривень.
Друзі, ми продовжуємо наші пошуки на Дарницькому ринку. Сьогодні погода орієнтовно плюс 2 градуси, помірна, без вітру. Бажаю всім приємного перегляду. Доброго дня.
Добрый день.
А скільки м'ясорубка коштує?
Прошу 220.
220. Вона працює, робоча?
Ну, конечно, рабочий.
Так. Так. А молоток?
100 гривен.
100 гривень. А підкажіть, що це за унікальна річ?
Это миксер.
Ага.
Старый еще миксер это.
Працює? Ага.
Рабочий это.
І скільки коштує?
100 гривен.
100 гривень. Так. А праска?
50 гривен.
50. Друзі, якщо бажаєте оперативно викупити бажану річ з відео, будь ласка, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм. І там, відповідно, будуть пропозиції, ціни. Прошу. Друзі, досить великий асортимент парфумів. Ціни різні, подивіться, 100, 150 гривень. Назви парфумів також різні. Є об'єм повністю, в повному комплекті є ті, які вже розпочаті. Але я хотів показати вам, будь ласка, ось пропозиції. Можливо, когось зацікавить.
Поважить, всі повинуважить.
Подивіться пропозиції Дарницької барахолки. Можна знайти все. Гарна література пізнавальна.
Доброго дня.
Добрий день.
Від вас анекдот. <laughs> Скільки така книжечка коштує?
20 гривень.
20 гривень. До речі, досить цікаво, «Последній з могікан».
А це наші дитячі книжки.
Рекомендую почитати. Дитячі, так, я ж говорю. Хто ще не читав, друзі, будь ласка, приходьте на Дарницю. 20 гривень, почитайте обов'язково. Так, а це у вас що, серцевина від замків, так? Да. Ага. Є до них ключі. І скільки коштує така, наприклад?
Ну, з одним полтинника, а з чотирма 200.
50, так? Ага, якщо 4 ключі, то 200 гривень. Ну, цей, наприклад, так? Ага. Так, а така барсеточка скільки коштує?
20.
20 гривень. Будь ласка. Все, що душа бажає. А скажіть, будь ласка, це що таке? Це фітиль для лампи?
Да.
Керосиновий, так?
Для керосинових ламп.
Ага. І скільки він коштує?
Там 5 метрів по... Ой, там 4 метри по 20 гривень.
20 гривень метр. Ага.
20 гривень весь.
А, за весь 20 гривень, так? Ага. Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, скільки чашечка коштує? 15 гривень. Городниця. До речі, досить рідко зустрічається саме зображення Мадонни на городниці. А від чайника кришечка є? Немає. І скільки він коштує? 20. А молочник, підкажіть, будь ласка. 20, так? Ага. Ага. А цукорниця 30. Довбиш. Дуже гарні вироби. Тут тарілочка. Зображення, як на мене, здається, Дніпрогес. Вживано. Соцреалізм. Клеймо Коростень, 1930 роки. Діаметр 24 см. Ціна 1300 гривень. Чашки гігант, орієнтовний об'єм 400 мл. Київ. 250 за одиницю.
Тарілочки для других страв, дитяче зображення. Клеймо Будянський фаянсовий завод в новому стані. Ціна 140 гривень за одиницю. Доброго дня!
Доброго дня.
Друзі, подивіться, будь ласка, людина вибрала дуже гарну таку тарілочку. Це, мабуть, для десерту, так?
Да.
Коростенський фарфоровий завод, 50-ті роки. Вона вам сподобалась?
Дуже.
А чому? <laughs> Своєю мініатюрою, так?
Да, маленькая.
Захопила вас. Так.
Дело в том, что это эпоха, это раритет і дуже гарна, дуже гарний фарфор.
Так. Так, а саме головне, що є надпис УР. Зверніть увагу, друзі. Дуже гарний вибір, вітаю вас.
Дякую.
Да, все, до побачення.
Боже.
Ми продовжуємо наші пошуки.
А що ви шукаєте?
Фарфор. Ось, будь ласка, дуже рідкісні тарілочки. Якщо я не помиляюсь, Будянський фаянсовий завод. 1970 роки. Тарілочки для других страв у новому стані. Клеймо Коростень 1970-х років. Ціна 110 гривень за одиницю. В наявності близько 10 тарілок. Оселедниця має ручний розпис. Пісочна, здається. А ні, пролетарій, так, пролетарій. Скільки коштує? 100 гривень. Рідкісний чайник. Ручний розпис. Київ. Без кришечки. Ціна 200 гривень. Чашка полонне. Чашки.
Оце з магазина "Український сувенір", Віталій.
Орієнтовний об'єм 320 гривень.
Оце нові чашки.
Ага, скільки їх ціна?
Воно по 60. Оцю за 100 віддала, і в мене вдома ще є.
За 100.
Угу. Оце нові.
Коростень.
А то беушна. Оце нові чашки.
Шумел камыш, деревья гнулись, а ночка темная была.
Угу.
Будь ласка, два кума відпочивають, мабуть, пісню співають.
Кажи. Так. <laughs> Ідуть з гостей.
<laughs> Так.
Ось от з магазина, диви, один у мене взяв оптом.
Ага. Скільки серветниця ваша? Рибка.
Рибка 200.
Так. 200. А що там за клеймо?
Ага, Коростень, 70-ті роки. А тарілочка скільки коштує?
50.
50 гривень. Також коростень.
Це називається невеста.
Від столового сервізу. Наречена, так?
Одна.
Ага.
Більш нема.
А це що за кришечка у вас?
Це теж рідкісна, кажу.
Ручний розпис.
Від якогось чайничка 50 гривень.
Так, городниця.
Оце дуже рідка екземпляр.
Золота сітка. 50 гривень.
Віталій, оце в мене один.
Чашка полонна 50 гривень. Від чайного сервізу горох довбиш 40 гривень. Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
А?
Скільки коштує?
20 гривень.
20 гривень.
Вона одна.
Бодянський фаянсовий завод, ручний розпис. Рідкісна. А такий кавовий набір скільки?
А який там набір?
Ну, кавничок і...
Два блюдца, дві чашки і чайничок.
Так, скільки він коштує?
150.
150. Найбільше мені сподобався <clears throat> оцей хлопець.
Скажіть, ага, набери, подивися, скільки він стоїть.
Да? <laughs> А як його кличка? Антошка?
Ой, возьми, подивися.
Ага.
А ну, де я тобі подам?
<laughs> Ну, дуже симпатичний хлопець.
Он.
І скільки він коштує?
Ну, я продам за 40 гривень.
40 гривень. В його глазах присутня доброта.
Він, Свята, скільки він коштує, ти дивилась?
25 євро, да?
А то вона дивилась Света.
Так він ще й європейць. А схожий на азіата. <laughs> Ну, шутка, звичайно. <clears throat> Дякую. Хай продається.
Хай стоїть, хай стоїть.
Так.
Дай я його сюди поставлю.
Угу. Доброго дня. А підкажіть, будь ласка. Скільки? Скільки? 150.
А вот эти новые по 150, а вот эти вот, не кожаные, наоборот.
Там я наоборот интересует, что такое, знаете.
Не кожаный тут вот этот а этот не кожаный.
Друзі, будь ласка, фарфоровий виріб. А скільки такий виріб коштує?
200.
200 гривень.
Ну, то что это. Бывает получше по 200 кожаные, но сейчас нет.
А скільки коштує?
130.
100 гривень.
Це бурштин? Бурштинове намисто, так? Камінь бурштин? 300 гривень бурштин. А це що за камінь?
Ой, не помню. Натуральный, но как называется?
І скільки коштує?
400.
400 гривень.
Это по 10.
А скільки коштують?
10 гривен. Недорого.
Пластик? І скільки?
10, 10.
10, так. А алюмінієва каструля? Підкажіть, будь ласка, ці.
Это 200.
200?
Я 4,5. Ну, помыть надо хорошо. 4,5.
400?
4,5 вода.
Додивіться, будь ласка, відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки.
Жилет, то вона маленька. Я б її вам, як є, то її продала. Це натурал.
Доброго дня.
Нема вас
А підкажіть, будь ласка, скільки молочник коштує?
25 гривень віддала.
40? 100 гривень. Баранівка 100 гривень. А полтавський? Те ж саме 100 гривень. Цукорниця від чайного сервізу Горох Городниця. Скільки коштує? 100 гривень. 150. Чайник, ручний розпис. Баранівка 60-ті роки минулого століття. А Тернопіль чайні пари скільки?
По там в одной тарелка.
Ага, 100 гривень за чайну пару. Ага. А масляночка? 150. Підкажіть, будь ласка, судочки такі скільки коштують?
Это 60, тут 80.
60, друзі.
Подерта.
Тематичні. Цей 80 був в кращому стані. Так. А бочка для меду? Ага.
Сколько много.
250, 200, без кришки 250. Ага, дякую.
Кавничок, ручний розпис, старе клеймо гжель. Ціна 180 гривень. Друзі, хочу вам показати красунчика, який виглядає свою курочку. Ну, я так думаю, що свою курочку виглядає, можливо, щось інше. Скарбничка, копілка. Ціна такого красення. Скільки він коштує?
100 гривень.
100 гривень, прошу. А скільки коштують блюдця?
10 гривень.
10 гривень. Так, це у нас, підкажіть, друзі, клеймо, здається, Закавказзя. А це у нас перше клеймо Дружківка, якщо я не помиляюсь. Наша Україна. Ціна та ж сама, але зверніть увагу, сам малюнок, деколь однаковий. Оленятко полонне. Рідкісні блюдця від Баранівського фарфорового заводу. Клеймо відповідає періоду 1950 рокам. Ручна робота. Скільки коштує?
За 6 1200.
1200 гривень за комплект, тобто за 6 штук. Так. Молочник. Кобальт. Зверніть увагу на форму. Клеймо Німеччина. Підкажіть, будь ласка, ціну.
1000.
1000 гривень.
Так само оті ж блюдця одного.
Кавничок. Без кришечки. Кришечки немає?
Немає.
Скільки він коштує?
500 гривень, 40-ві роки.
500 гривень. Тарілочки.
Кришка 50 гривень.
Баранівський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 20 гривень. В наявності раз, два, 6. Так, масляночка. Тернопіль. Скільки коштує маслянка?
100 гривень.
100 гривень. Так, сковорідочка. А скільки коштує така? 100 гривень, друзі. Отже, друзі, хочу продемонструвати вам свої знахідки з Дарницької барахолки. Перша знахідка – чайник мініатюра, егоїст, ручний розпис. Зверніть увагу, навіть на кришечці є розпис.
Клеймо Городницький фарфоровий завод, присутній знак якості. Придбав для власної колекції. До речі, такі маленькі чайнички збираю. Вже є, мабуть, з десяток таких чайників. Друга знахідка. Попільничка. Сорока. Ручний розпис. Полонський фарфоровий завод. Третя, хочу заакцентувати увагу. Рідкісний чайний сервіз. Подивіться, будь ласка, фарби, ручна робота. Художники працювали в майстернях. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. 4 чайних пари. Цукорниця. Зверніть увагу на форму самої цукорниці. Джемниця. Також має ручну роботу. А саме цікаво, друзі, подивіться на красунчика, на короля столу. Чайник, на його форму, на витончений носик. З двох сторін розфарбування. Рідна кришечка. Отже, складається з чайника, джемниці, цукорниці та 4 чайних пари. Всі предмети в новому стані, ціна 2000 гривень. Хто буде мати можливість придбати або бажання, будь ласка, під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм-канал, будете мати можливість оперативно викупляти подібні речі. Далі. Знайшов білочку. Клеймо Городницький фарфоровий завод 1950-х років. Також придбав для власної колекції. Збираю, до речі, тернопільський фарфор. Прошу зображення. Ціна 80 гривень, придбав для своєї збірки. Дві кавових пари в новому стані. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду 1960 рокам. Також придбав для власної збірки. Досить цікава книжка, називається «Школа образотворчого іскусства, мистецтва». Зараз погортаю.
Ось, будь ласка, друзі. Коротенький зміст, вишиванки, вироби з дерева, скло, фарфорові вироби. Прошу, таріль, вироби з глини. Зараз подивимося рік видавництва. Так. 1963 рік. Прошу. Ще хотів, друзі, показати вам сьогодні на Дарницькій барахолці знайшов дуже крутий кухлик. Якщо я не помиляюсь, виробник ЛКСФ. Придбав для власної збірки. На цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!